Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о мій Царю та Боже ти мій, як до Тебе молитися буду. Ці вірші з псалмів виражають поклик до Бога з проханням слухати та розуміти молитву і зітхання псалмописця. Звернення до Бога як до Царя та Бога позначає шанування та покору перед Ним. Псалмописець вбачає Бога як свого Царя та Господа, з ким він має особистий зв'язок через молитву. Радість та надія виражається у виразі, що псалмописець звертається до Бога та вірить у його велич та милість. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в Тобі пробувати. У цих віршах псалмописець продовжує виражати свою віру в Бога як справедливого та милосердного. Він пояснює, що вірить у те, що Бог слухає його молитви, особливо тоді, коли він звертається до нього зранку зі своїми побажаннями та посланнями. Псалмописець впевнений, що Бог не захоче зла або несправедливості, і що він може сподіватися на благодать та відповідь на свою молитву. Ці вірші відображають віру і надію псалмописця в Божу справедливість та милість. У цих віршах псалмописець продовжує виражати свою віру в Бога як справедливого та милосердного. Він пояснює, що вірить у те, що Бог слухає його молитви, особливо тоді, коли він звертається до нього зранку зі своїми побажаннями та посланнями. Псалмописець впевнений, що Бог не захоче зла або несправедливості, і що він може сподіватися на благодать та відповідь на свою молитву. Ці вірші відображають віру і надію псалмописця в Божу справедливість та милість. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. У цих віршах псалмописець висловлює впевненість у тому, що Бог не терпить беззаконників та грішників. Він вважає, що Бог ненавидить злочинців і тих, хто промовляє неправду. Псалмописець впевнений, що Бог розглядає дії кожної людини та не допустить безкарності та неправди. Він вірить, що Бог покарає злочинців та тих, хто зловживає владою чи причетний до насильства. Ці вірші відображають віру псалмописця в Божу справедливість та його здатність розпізнати та покарати зло. А я в ласці великій Твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм.
У цьому вірші псалміст висловлює свою покору та відданість Богові. Він виявляє бажання вступити до Божої присутності і віддати йому шану і поклоніння з глибоким почуттям страху перед ним. Псалміст вважає, що входження до дому Божого та поклоніння в його святому храмі є великою ласкою та величною можливістю для спілкування зі своїм Творцем. В цьому вірші відображається бажання псалмописця бути близьким до Бога, виражена усвідомлена внутрішня готовність приймати і слухати Його. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою, бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. У цих віршах псалміст молиться до Бога про ведення по правильній дорозі і захист від ворогів. Він прохає Бога привести його по шляху правди, який веде до праведності та мирного спілкування. Псалміст також прохає, щоб Бог урівноважив його дорогу перед ним, щоб вороги не могли заважати його відносинам з Богом. Псалміст описує ворогів як людей, які не мають правдивих та добрих намірів. Вони пройняті лише злом та негідністю, їх слова не є щирі та правдиві, а їх серце є вкрите підступністю та нещастям. Псалміст звертає увагу на те, що вороги завжди мають намір заподіяти шкоду та погублення, використовуючи свої слова та дії для деструктивних цілей. У цих віршах псалміст покладає свою довіру в Бога, сподіваючись на його благодать та захист від злих намірів ворогів. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. У цьому вірші псалміст звертається до Бога з проханням наказати ворогів за їхні злі наміри та дії. Він просить Бога визнати їх винними перед ним та через свої суддеві рішення призвести їх до падіння. Псалміст вбачає ворогів як тих, хто вчинив великі злочинства та скоїв беззаконня проти Бога, тому вони варті відкидання від Божої благодаті та присутності. Псалміст закликає Бога вгадати своїм суддям ворогів за їхні злі вчинки і перетворити їхні плани у розгортання. Це прохання виражає глибоке переконання псалміста в Божому правосудді, його милосерді та вірі в те, що Бог вступиться за нього проти зловживань та нападів ворогів. Псалміст покладає свою довіру в Бога, який здатний відвернути від нього зло та забезпечити справедливість та захист від тих, хто йому завдає зло. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом.
У цих віршах псалміст висловлює впевненість у захисті та благословенні від Бога для тих, хто покладає свою надію на нього і любить Його. Він впевнено стверджує, що всі, хто вірить та сподівається на Бога, будуть тішитися, співати та радіти вічно. Псалміст висловлює впевненість у захисті та опіці від Бога для тих, хто вірить у нього і має його в серці. Псалміст говорить про те, що Бог благословенний та охороняє праведних. Він порівнює милість Бога зі щитом, який охоплює та вкриває праведного. Ці вірші виражають віру в Божу милість та захист для тих, хто живе праведним життям, покладає свою віру в Бога та віддано любить Його. Псалміст закликає до того, щоб довіряти Богові, бо Він є джерелом захисту, благословення та милості для тих, хто його шукає.